А на А я же не пешки иду. А я же не пешки иду. Ну? Добрый, дайте наказ. Дайте наказ. А? Ну, мои документы так само, с ограничением доступа. Ні, я їх сам собі обмежив. Я їх сам собі обмежив. Ну я їх сам для себе обмежив. Кажу, сам для себе обмежив. Не пред'явлю. Буде у вас законна це причина зупинки. Добре, дайте інформацію згідно чого цей правопорушення чи чого, якщо по третій. Кажу, ознайомте з правопорушенням. Чи... Ознайомте. Добре, ознайомте. Ви маєте ознайомити людину. Ви маєте Ви маєте ознайомити... Ви маєте... Ви маєте Ви маєте ознайомити мене з ним. Я ж вам кажу, видасти свої дані. Добре. Так ознайомите мене з правопорушенням чи ні? Якщо ви підозрюєте, ознайомте. Узнай... Якщо має бути орієнтіровка, воно на машину має бути в базі, а не просто так. Та я думаю, нормально мене чути. Нормально в мене чути. То я, що. <проводиться>, я, я, я вам не довіряю. довіряю. Я вам довіряю. Чи, я довіряю. Я не заходи, вісту, довіряю. Документи, Добре, дайте наказ. Немає мене контактів. Немає мене контактів з Російською Федерацією. я до її відношення не маю. Я громадянин України. Я громадянин України, мене до цей. До Російської Федерації відношення немає. Добре. Добре. А мене ж патрульний зуп... патруль зупинив. Мене ж патрульний зупинив. Мене ж патрульний зупинив. А добре, а як я маю знати, що це патрульний чи поліцейський, якщо мені людина навіть не представилася і не показала посвідчення? Ну, ні, а при зверненні поліцейського до громадянина він не має представитись, хто він? Ні, немає. Законі на А, Ні, при зверненні, коли поліцейський зупиняє транспортний засіб, він має цей приставитись до людей. Знаєте, всі, хто має хто робити. Ви свої обов'язки знаєте. Своє я я? знаю, своє виконую. Як це про всіх? Я в чуже життя не лізу ну, про всіх. Я кажу, в чуже життя не до кого не, до не Як везу? ні. всі. будь ласка, Покажіть тоді наказ, згідно чого ви зупиняєте. Я вам ще раз повторюю, проводиться антитерористичний контрдиверсійний заклад. Мене це зупинив патрульний. Ви, ви становляєтесь на одне, патрульний на інше. Я не патрульний, це працівник СБУ. У нас спільно проводиться засбування. Я не за нього, я за вас кажу. Я не за нього я сказав, я сказав за вас. Ви спочатку зсилались на 35 пункт 3, потім на пункт 7. Якщо є у вас наявна інформація згідно мого правопорушення, ознайомте мене або надайте на орієнтіровку в базі, що ця машина там, то там то знаходиться. Ні, дайте по 7 статті наказ і все. Можете звернутися в районне управління і там. А якщо я вам скажу, що ви зможете звернутися а? в ЦНАП, щоб це мої документи або в сервісний центр МВС. Ви не можете, ви не уповнувати... Там є моє посвідчення водія в сервіс. Ну, ви на цьому. Ви не уповноважені. А в ЦНАПі є... Вказівки? А ви уповноважені мене зупиняти без причини зупинки? зупинення? вам пояснити, що вам не підходить, ну це ваше питання. Як це мені не підходить? Ну я не знаю. А ви що, зупиняєте то тоді по своїм законам? Не, не згідно про цей статті про нацпол, Ви по своїм зупиняєте? Ну так в мене так само ваша суб'єктивна суб думка, якщо ви мене зупинили ми, і навіть не знаєте. Не ми знає... ми можете ми мене не ознайомити. Ви можете... Я ну так сам... Я так само. Я так само. Я так само. Ну так якщо у вас є ваше припущення, ну так ви можете особа. При... Добре, дайте наказ коменданта, що у вас тут блокпост і цей. Він, мені тільки що сказали, я уповноважена особа. Добре, хай. Дайте я вам Антитерористичний контрдиверсійний контрдиверсійні заходи. Ініційовані Службою безпеки України. Якщо вас цікавить наказ, чого ми тут стоїмо, їдьте в Лук на проспект Василя Майбусь. Добре, їдьте в ЦНАП, візьміть там мої документи. Я ж вам кажу, поїдьте, якщо вам цікавить, так цей наказ. Вам ще раз повторюю, що це заход, добре, наберіть. Добре, наберіть в Луцьк і хай мене в восьній формі ознайомлять. Навіть не в письмові, а хай. Діться, Мені як звук. Року, пі... ласка, якби був би наказ... Був би це наказ... я Може ви громадянин Російської Федерації або громадянин так. Республіки Ні, ні, ні. Ну так покажіть, будь ласка, ваші документи. Е, надайте наказ. Який наказ? Про що ви говорите? Про антитерористичну операцію чи що ви там це казали? Дніше, так, я ж вам кажу на дану... безпеки України. І я вам вижу, ви він ріком супреднець, дасть користуватися. І стороннім особом, які не мають згідно... цей наказ не надається. Добре, а як тоді патруль не має право зупиняти? Згідно чого він буде нього зупиняти? Згідно, Згідно сьомої статті, що тут проводиться на даному частку ділянки якась фігня, а в нього немає повноважень зупинити машину, бо він не. Бо він, не озн... бо він людину не ознайомить з цим. Він вас зупинив для перевірки документів. Згідно якої статті? 30... 35 є перевірка документів? Ні. Бо там є 11, 11 пунктів. Ви чуєте мене? Я чую. Хочте мою відповідь, що тут по що він зупинив вас від на що є розпорядження органів влади про обмеження руху. Я, я йому не довіряю, хай, хай мене з цим ознайомить. Ну ви спішки, не довіряй, є закон. Закон. І ви, то, не, то хай в законній формі в восні. Восьні, який це наказ, як вона ну ні, якщо він вже закритий, то хай не знаю, піде його роздрукує, хай навіть без мокрої печатки, хай мені не то що мені, хай просто кожній людині буде просто показувати. Згідно чого і на що він силається. Слухайте, вам є що переховувати чи що? Ні, я не розумію. Ні. Покажіть документи. А, Покажіть. а ні, Покажіть, ну, людини, людини, Цей цією незаконною фігньою я просто не хочу це показувати. Вас доставити на групу фільтрації для поглибного поглибленого поняття. Добре, добре. Хай складає протокол затримання добре, і все. Я тоді викладаю групу доставку, щоб ви, ви вас буде доставлено до районного відділення поліції. До, добре, наберіть на лінію 102. Я запитаю, згідно чого патрони мене зупинили. Дзвоніть, будь ласка, на лінію 102, якщо вам так цікаво, і, згідно чого ми тут стоїмо. А, легенду невозможно нападать. С той стороны, что это, то Мені ще вас здобув чекати? Ну, я ж сказав, що я виконав групу доставки. Зараз приїде, зараз не спекуватися. А хто буде? Світої не складують, поліція. Добре. Бажаю. <кхух> Добре. Що вас не виходить? Хочу наулої, Успіху, не хочу взагалі не хочу. будь ласка, дочки вікна. Ні, я вам не довіряю. Ні, я вам не довіряю. Скільки повних років? 23. Що? Я їх не маю з собою возити військові облікові документа. Я таким не користуюся. Дивіться, військові облікові документи на час воєнного стану особа зобов'язана з собою з 18 до 60 років. Дивіться, у нас в ПДР правила змінилися. Кординально. А ви читали правила дорожнього руху? Не. Ні, коли, людина не, не коли людина не проїжджає блокпост. Коли людина не проїжджає блокпост. Мене... Чекайте, чекайте. Мене, зупини... Мене... Мене зупинив хто? Патрульний. Я нього посвідчення не бачив, він мені не представлявся. Як я можу до нього звертатися? Ви маєте тільки на вимогу показувати посвідчення. Ні, дивіться, перед тим як піти. Покажіть, будь ласка, поставтеся. Ні, дивіться. посвідчення ні ні, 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 дивіться, при зверненні особи до цього. Посадової особи до громадянина, він має просто цей скати до а підійшов. Я вам скажу. За вимогу представляєте, поліцейський. Він... Ні, підійшов... я вам не сказав не вимогу, він має підійти і просто представитися. І це вже коли якщо скажу, дайте мені згідно 18 пункт .3, 3, це посвідчення, тоді так. Але ж я нього не просив. А зараз в нього просто збоку немає, він кудись відійшов. То я чекаю патрульного, поки він назад підійде. Тож, ж він мене зупинив Алло, я, я ще Я ще на ватуті, я тобі цей наберу трішечки пізніше, чусь, чусь, то Славік там може під'їхати куди. Отак ти тік просто, це дуже сенс забрати. Діді сімей до розуміють на практику. Добре, я тобі скоро наберу. Я вам не довіряю А дивіться то... Патрульний ви ж мене зупинили. Чи ви? Та в курсі, що ваша дівчина понесе відповідальність за зйомку блокпостів. А де тут блокпост? А де тут блокпост? Хто вам казав, що я знімаю? Скажите, ну, я просто телефона положила. А де тут блокпост? Дивіться, на часів канала. Українська мова не розумієте, чи я? Ви мене також не розумієте. Мене... Ні, дивіться. Секунду, ви сказали, у вас проходить спільне відпрацювання. Мене спочатку... Мен... Ні, секунду, ви сказали, у вас проходить спільне відпрацювання. Мене патрульний зупиняє, каже, 35 пункт 3 або 35 пункт 7. Він не може оприділити згідно що він зупиняє. Так як у вас може бути. Ні, пішок, їди, завітиш, ні, дивіться. Дивіться, ця люди. Ні, дивіться, секунду. секунду, Ні, дивіться. Ця людина, я також не знаю, хто б вона не представилась, і та людина <посте> так само. <посте> ну так я ж ваших даних не знаю, то та я так. Я тож кажу, я ваших даних так само не знаю. Ви кажете одне, патронник каже інше. Скажіть, будь ласка, Мене зупинив патрульний, чому він відійшов від мене? Він сів в машину. Давайте я вам представлю, покажу свій документ. Що я маю право перевіряти військовобліково документи і поїдете. Так а ви де його маєте право перевіряти? Будь де, будь-якому місці. Статті 32 не написано. Чите машиною і те їдете, чите самолітом і йти. Ну ви знаєте відношення 32. А До документ їдете? Дивіться, в правилах дорожнього руху вони ще кардинально не змінилися. Читайте, бачите? я вам покажу Секунду я читати не видно. Ні, мені так видно тільки цей. Бо я просто з військовим посвідченням це не знаю, так що це. Лінія, штабу, Чого, покази, ну, що, що така проблема? Скажіть, будь ласка. Не то, що проблема, а чому мене патрульний зупиняє без причини? Маю право на пільки. Я покази, там... Я, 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 не, я не дочитав, кажу, я погано читаю. Витязі кого більше, почитаєте. Та воно там не впливає сину. Це секунду. Предівник цього посвідчення має право на пільки, встановлені законодавством України. Ну, а на блокпостах у вас має бути наказ коменданта, що ви маєте право зупиняти. На блокпостах. Ви, зна... ви ж знаєте, що це на блокпостах? Тримайте, читайте. Дійсно, військової куточки. Службове посвідчення. Дійсно, Службове посвідчення має право перевіряти. Значить, нам все діє. Який має право вручати повістки і так далі. Але цей, ви ж маєте, якщо у посвідчення... Нового зразка. Ні, дивіться, якщо особисто ви, ви маєте право у нього перевіряти на блокпостах. пуста. А бок так само, я маю право перевіряти. Ну, кажу, Ні, Стар, ні, ні. ні кажу, якщо особисто ви, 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 ви маєте право нього перевіряти на блокпостах. Якщо зупиняє патрульний, у нього так само має бути. Але патрульний кудись втік. Покличте патрульного. Ну, кажу, ні, покличте кличте патрульного, я з ним не договорив. Він ж мене зупинив.

Залежні свої документи знаходяться. Вони, винили, виграють, Ні, секунду, цей, на на незалежності чи ви маєте відео за цей, там, де колишній військкомат? Грушевську де... чи що? На да. Там де колишній військомат був. Так. Да. Ну. Ви знаєш, що ці документи нам не дають на руки, бо це. Ну а як ви тоді хочете зупинити машину і потім людині щось? ну цей... Мене патрульний зупинив, я з ним не договорив. А чому патрульний втік? Патрульний не бажає з таким говорити, як ви те. А а ви починаєте умніч, розказувати нам. А у вас що якась до мене у цей? Ви будете тут стояти, коли ми будемо тут стояти. До вечора. Так ви не до вечора, ви до обіду. <пахає> Ні, ми до вечора, на дара інші міняють. А, ну то добре. <пахає> так покличте патрульного, я Сказати навіть не... Ні. Добре.